Вистежування. Canto Hondo. Глибинна пісня. Вистежувати означає торкатися і ступати так м'яко і ледь відчутно, що можна вільно пересуватися лісом і непомітно спостерігати за іншими. Вовчиця вистежує всіх і все, що вторгається на її територію. Так вона збирає для себе інформацію. Це все одно, що з'явитися, здиміти і знову з'явитися. Вовки вміють рухатися неймовірно м'яко. Звук їхнього поступу схожий на шелест Лос-Анджелес Тімідос, сумирних янголів. Спершу вовк пропускає об'єкт і йде за ним по п'ятах. Далі несподівано з'являється попереду, визираючи з-за дерева півмордою із золотистим оком. А тоді різко розвертається та зникає, лиш мигне білим комірцем і пухнастим хвостом, щоб знову взяти слід і вигулькнути позаду незнайомця. Це і є вистежування. Дика жінка вже багато років вистежує жінку людську. Ось на хвильку з'явився її проблиск, а тепер вона знову невидима. Але дика жінка так часто з'являється в нашому житті у стількох різних формах, що ми наче оточені її образами та спонуками. Вона приходить до нас у снах та оповідках, особливо історіях із нашого особистого життя, бо хоче побачити, що ми заодні і чи готові приєднатися до неї. Якщо придивимося до своїх тіней, то побачимо, що це не людські тіні на двох ногах, а чудові силуети чогось дикого і вільного. На її території нам судилося бути постійними мешканками, а не лише туристками, бо ми звідти родом. Це наша батьківщина і наш спадок. Дика сила нашої душі психіки вистежує нас не без причини. Є така середньовічна приказка, що коли ти спускаєшся і за тобою женеться велика сила, то якщо цій силі вдасться спіймати твою тінь, ти теж станеш цією силою. Велична і добра дика сила наших душ має намір покласти лапу на нашу тінь. Так вона робить нас своїми. Щойно дика жінка спіймає наші тіні, ми знову належатимемо собі, повернемося до правильного середовища і законного дому. Більшість жінок цього не боїться. Навпаки, вони прагнуть такого воз'єднання. Якби вони могли знайти лігво дикої жінки просто зараз, вони б з радістю застрибнули б їй на коліна. Їх потрібно тільки скерувати у правильному напрямку, а це завжди вниз. Вниз до праці над собою, вниз до свого внутрішнього життя, вниз тунелем, що веде до того лігва. Ми вирушаємо на пошуки дикого, чи ще дівчатками, чи в дорослому віці, бо посеред якоїсь завзятої справи відчули, що підтримка дикої сили десь поруч. Можливо, ми побачили її сліди на свіжому снігу у вісні, або помітили в душі зламані гілочки тут і там, або камінці, перевернуті вологою стороною догори, і зрозуміли, що тут побувало щось благословенне.
Ми учуяли в душі знайомий далекий подих, відчули підземні поштовхи і інстинктивно зрозуміли, що всередині нас заворушило щось могутнє, хтось важливий, якась дика свобода. Ми не могли від неї відвернутися, тож пішли за нею і почали вчитися стрибати, бігати, вистежувати все, що заходить на нашу душевну територію. Ми почали вистежувати дику жінку, і вона з любов'ю вистежила нас навзаєм. Ми почули, як вона виє, і спробували відповісти їй ще до того, як згадали її мову. І навіть до того, як зрозуміли, з ким взагалі спілкуємося. І вона стала чекати та підбадьорювати нас. У цьому і є диво дикої інстинктивної природи. Нам бракувало знань, але ми вже все знали. Наш зір був не досить гострим, але ми вже зрозуміли, що дивовижна і любляча сила існує за межами нашого его. Дитиною Опал Уайтлі написала такі слова про примирення з силою дикого начала. Сьогодні ближче до вечора я провела незрячу дівчину стежкою до лісу, де було темно і були тіні. Я підвела її до тіні, що йшла нам назустріч, та торкнулася її щік своїми оксамитовими пальцями. Тепер цій дівчині також подобаються тіні, а колишні страхи зникли навіки. Те, що століттями було втрачене для жінок, можна знову віднайти, якщо піти за тінями втраченого. І дякувати Матері Божій, що ці загублені і викрадені скарби все ще кидають тіні на наші сни і фантазії. А ще у старих-престарих казках, поезіях та в моменти натхнення. Жінки по цілому світу – ваша мати, моя мати, ви і я, ваша сестра, ваша подруга, наші доньки, усі жіночі племена, які ще не зустрілися. Усі ми бачимо сни про те, що втрачене і що мусить повстати з несвідомого. Усім нам у різних кінцях світу сняться однакові сни. Ми ніколи не залишимося без карти, ми ніколи не залишимося одна без одної. Нас об'єднують наші сни. Сни компенсаторні, вони показують відображення глибокого несвідомого, в якому найчастіше видно те, що згубилося і що потребує коригування чи збалансування. За допомогою снів несвідоме постійно видає нам навчальні картинки. Як і міфічний загублений континент, дика територія снів підіймається з наших сонних тіл, огорнута димкою, омита потічками, щоб створити над нами всіма захисну материнську землю. Це континент нашого знання, це земля нашої самості.
Саме це нам і сниться. Нам сниться архетип дикої жінки, нам сниться воз'єднання. З цього сну ми щоранку народжуємося і відроджуємося, з його енергії ми творимо протягом дня. Ніч за ніччю ми народжуємося і відроджуємося з цього самого дикого сну та повертаємося на світло. У наших руках пасма жорсткої шерсті, ступні обліплені вологою землею, волосся пахне океаном, лісом чи багаттям. Саме з цієї землі ми вирушаємо і надягаємо своє щоденне вбрання, щоденне життя. Ми покидаємо це дике місце, щоб сісти перед комп'ютером, стати біля плити, біля вікна, перед учителем, за книгою чи з клієнтом. Ми вдихаємо дикість у свою роботу на компанію, свої бізнес-ідеї, свої рішення, мистецтво, працю рук і серця, свою політику, духовність, плани, домашнє життя, освіту, сферу діяльності, закордонні справи, свободи, права та обов'язки. Дике жіноче начало не просто здатне жити в усіх світах. Усі світи живуть завдяки йому. Визнаймо це. Ми, жінки, будуємо собі батьківщину кожна на власному клаптику землі, видертому з нічних снів і денної праці. Ми поступово і повільно розширюємо цю землю дедалі більшими колами. Одного дня всі клаптики зімкнуться, і воскреслий край постане з мертвих. Мунда де ла мадре, душевна материнська земля, що існує поруч і є рівною з усіма іншими землями. Цей світ створено з наших життів, наших сліз, нашого сміху та наших кісток. Цей світ вартий того, щоб його створювати і в ньому жити. Світ, що послуговується дикою розсудливістю. Коли ми говоримо про відновлення, на думку можуть спадати бульдозери і столяри, чи ремонт старої будівлі. І це сучасне значення слова. Утім, його старе значення інше. Слово reclamation походить від давньофранцузького reclaimer, що означає покликати назад яструба, якого відпустили політати. Саме так, змусити дике повернутися, коли його кличуть. Виходить, це слово чудово нам пасує за значенням. Ми використовуємо голоси своїх розуму, життя і душі, щоб покликати назад інтуїцію та уяву, покликати дику жінку. І вона обов'язково приходить. Жінкам від цього не втекти. Якщо щось має змінитися, то це ми. Ми несемо в собі лакію саба, ту, хто відає. Якщо має статися внутрішня зміна, кожна жінка мусить її здійснити. Якщо має відбутися світова переміна, ми, жінки, маємо свої методи, щоб посприяти їй. Дика жінка шепоче нам на вухо слова і підказки, і ми їх виконуємо. Вона біжить, зупиняється і чекає, чи ми йдемо слідом. Вона має багато чого нам показати.
Тож якщо ви на межі втечі, на межі ризику, готові порушити заборони, тоді викопуйте найглибші кістки, доведіть до дозрівання дикі та природні аспекти жінок, життя, чоловіків, дітей та землі. Користуйтеся своєю любов'ю та інстинктами, щоб знати, коли гарчати, нападати, наносити удар, коли вбивати, коли відходити, коли гнатися за жертвою аж до світання, щоб жити якомога ближче до божественного дикого начала. Жінка має частіше закидати голову, переповнюватися, винюхувати, творити, бруднитися, усамітнюватися, проводити час із жінками, проводити час на природі, мати більше вогню, більше духу, більше нових слів та ідей. Жінка мусить більше визнавати своїх сестер, більше сіяти, зберігати більше коріння, мати більше доброти до чоловіків, більше заворушень в околиці, більше поезії, більше малювання, фантазії і фактів, надовше заходити в дике жіноче начало. Більше дівочих балачок для терористок і більше виття. І значно більше Canto Hondo, глибинних пісень. Жінка мусить витрусити свою шкуру, обійти старі стежки, ствердити своє інстинктивне знання. Ми всі можемо підтвердити своє членство у клані зарубцьованих, гордо носити бойові шрами нашого часу, писати свої таємниці на стінах, відмовлятися відчувати сором і знаходити вихід. Не розтрачаймося на лють, краще черпаймо з неї сили. А головне, будьмо лукавими і користуємося жіночими хитрощами. Не забуваємо, що не можна і не треба приховувати найкраще. Медитація, освіта, аналіз сновидінь, знання від Бога – усе це знеціниться, якщо тримати його при собі чи серед кількох обраних. Тому виходьте, виходьте, хай де ви є. Залишайте глибокі сліди, бо ви це можете. Будьте тією старою у кріслі гойдалці, що колише ідею, допоки вона знову стане дитиною. Будьте сміливою, терплячою жінкою з місячного ведмедя, яка вчиться бачити крізь ілюзії. Не відволікайтеся на вогники і фантазії, як дівчинка з сірниками. Кріпіться, допоки знайдете своїх, як гидке каченя. Очистіть творчу ріку, щоб ла йорона знайшла те, що їй належить. Як і безрука діва, дозвольте витривалому серцю провести вас через ліс. Як la loba, збирайте кістки втрачених цінностей і співайте, щоб вони ожили. Пробачайте стільки, скільки зможете. Забувайте трохи, творіть багато. Те, що ви робите сьогодні, має вплив на ваших нащадків по материнській лінії і в майбутньому. Цілком імовірно, що доньки доньок ваших доньок пам'ятатимуть вас, і, що ще важливіше, йтимуть вашими слідами.
Є дуже багато способів і шляхів співжиття з інстинктивною природою. Та й відповіді на ваші найглибші запитання змінюватимуться разом із вами та світом. Тому не можна сказати «роби це за цим, те за тим, і все буде добре». Але коли я познайомилась з вовками, то спробувала зрозуміти, як вони живуть більшість часу в такій гармонії. Тому заради власного спокою раджу вам почати просто зараз, із будь-якого пункту в цьому переліку. Тим, кому зараз особливо важко, буде добре почати з пункту десять. Загальні правила життя вовків. Перше. Їсти. Друге. Відпочивати. Третє. Між тим мандрувати. Четверте. Бути вірним. П'яте. Любити дітей. Шосте. Гуляти в місячному світлі. Сьоме. Тримати вуха нашорошеними. Восьме. Доглядати за кістками. Дев'яте. Кохатися. Десяте. Часто вити.